Як захистити свій розум від надлишку інформації та інформаційного маніпулювання? Це питання не нове, і воно хвилює мільйони людей. В першу чергу необхідно розкрити в собі належний рівень усвідомленості, тому що коли ви перебуваєте поза розумом, поза концепціями, в розширеному стані усвідомленості і дивитеся з нього на світ інформації, усталених уявлень та ідей, ви бачите боротьбу різноманітних егрегорів, бачите, що все це примітивно, плоско, обмежено і спрощено. Як досягти такого стану розкритого навстіж споглядального розуму і усвідомлення? Розвивайте власну духовну силу, практикуйте, читайте мантри, особливо мантру Ом Намах Шівая, вивчайте священні тексти, зменшуйте споживання світської сансарної інформації. Тоді ви будете надійно захищені від будь-яких маніпуляцій, і ви побачите, як ваш внутрішній духовний світ буде дозрівати, як зросте ваша внутрішня сила і як зросте захищеність від будь-яких маніпуляцій.